Привіт, друзі! Продовжуємо підготовку до контрольної роботи на тему паралельність прямих, сума кутів трикутника. Задача високого рівня. У прямокутному трикутнику АБЦ кут С 90 градусів, кут А дорівнює 60 градусів. На катеті БЦ взято точку К, таку, що кут АКЦ дорівнює 60 градусів. Знайдіть довжину відрізка СК, якщо БК дорівнює 12 см. Отже, маємо прямокутний трикутник АБЦ. Ось прямий кут. Взято точку К на катету БЦ, таку, що АКЦ становить 60 градусів. І БК при цьому 12 см. Кут БАЦ також 60 градусів. Необхідно знайти довжину відрізка СК. Розв'язання. Ви звернули увагу, що тут є прямокутні трикутники, в яких один кут 60 градусів, відповідно інший гострий кут буде дорівнювати 30 градусів. І, очевидно, нам необхідно буде використати властивість катета прямокутного трикутника, що лежить напроти гострого кута 30 градусів. Ви пам'ятаєте, напевно, що цей катет дорівнює половині гіпотенузи. А тепер подивимося конкретно. Розглянемо прямокутний трикутник АКЦ. В цьому трикутнику кут КАЦ дорівнює 90 відняти 60 градусів. Тобто ми одержимо, що кут КАЦ дорівнює 30 градусів. Кут БАК також дорівнює 30 градусів, оскільки від цих 60 ми віднімемо оцей знайдений кут 30 градусів і одержимо, що кут БАК дорівнює 30 градусів. Кут АБЦ – це інший гострий кут прямокутного трикутника АБЦ. Один гострий 60, то тоді інший гострий буде 90 мінус 60, також 30 градусів. Кут Б дорівнює 30 градусів. Подивимося на трикутник АБК. В цьому трикутнику ось цей кут 30 градусів і цей кут 30 градусів, тобто два рівних кути. Це означає, що трикутник рівнобедрений з основою АБ і бічними сторонами АК і БК.
У рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні. Тобто виходить, що АК і БК рівні. І робимо висновок, що АК дорівнює 12 см. А з цього випливає, що СК дорівнює половині від 12 см, тобто 6 см. Чому так? Тому що АК – це гіпотенуза прямокутного трикутника АКЦ із гострим кутом при вершині А, який дорівнює 30 градусів. Отже, катет СК, що лежить напроти гострого кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи цього трикутника, тобто половині АК, це буде 6 см. Ось таким чином ми розв'язали дану задачу. На цьому підготовка до контрольної роботи на тему паралельність прямих, сума кутів трикутника завершується. Я впевнений, що тепер ви зможете успішно впоратися із завданнями цієї тематичної роботи. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.